Премудрість.
Послання до Филип'ян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте, лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Господь близько, не турбуйтеся ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом, і мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і помисли ваші в Христі Ісусі. Нарешті, браття мої, що тільки істинне, що тільки чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота й похвала, про те помишляйте, чого не вчили, що прийняли, чули та бачили в мені, те виконуйте, і Бог миру буде з вами.
Мир тобі.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алелуя, алелуя, алелуя. Заспівайте Господові пісню нову, бо дивне створив Господь.